Во, GOlF CLUB. Там висота така, там сіткою загороджено. А то на кожному поверсі, в кожній ті фігні, там люди стоять. І б'ють кожен шарики. І ті шарики во, летять сюди во на поле. Там їде трактор. Як летять шарики? Той трактор там збирає шарики. Коротше, кіно і німці. Зараз залізу під великі то стовби. Йой, ой, ой, які здоровенні, диви. Десь, десь так дванадцять поверхів будинки, певно. І це все зроблено заради того, щоб шариком гепнути. Я не витримаю. Ей, пальми. І шарики літають. Такий GOlF CLUB. Купа там людей. І всі луплять. Купа шариків. О. То все біліється, то все шарики. І вони б'ють. Що вони звідти бачать, я не розумію. Христинка. Хай. Коротше, ми поїхали. Подивилися на нічний GOlF CLUB. Я якесь, як... Коротше, гра якась така будущого, майбутнього. І все, пока.